З початку року понад 230 важкохворих жителів нашої громади отримали допомогу. Влада виділила для них майже 8 мільйонів гривень. Також діють програми для допомоги родинам захисників. Так, цьогоріч дітям полеглих воїнів влада виділила 10 мільйонів 600 тисяч гривень. 53 дитини героїв одержали допомогу і надалі отримуватимуть її щорічно.
Дороговартісне лікування залишається найбільш затребуваною допомогою в нашій громаді. З початку року до нас звернулося понад 230 осіб, і загальна сума, яку ми виділили для цих людей, сягнула майже 8 мільйонів гривень. Також з тих нових видів допомог, які ми доповнювали нашу програму, це, звичайно, допомога дітям загиблих героїв. Було прийнято рішення, що Мукачево виділяє по 200 тисяч на кожну дитину. Це одноразова, але щорічна матеріальна допомога. Загалом ми вже виплатили понад 50 діточкам по 200 тисяч.
Також рідним загиблих військовослужбовців виділяють разову допомогу в розмірі 190 тисяч гривень. Допомагає місто і пораненим бійцям та родинам, що опинилися у складних життєвих обставинах. П'ятеро родин погорільців та 22 захисників, які зазнали поранень під час війни, отримали виплати. Програма додаткового соціально-медичного захисту діє з 2016 року.
А також ми внесли зміни, відкоригували нашу програму, і у нас військовослужбовці, які отримали поранення або ж здобули різні захворювання, травми, перебуваючи в зоні АТО, беручи безпосередню участь у бойових діях, такі військовослужбовці можуть отримати 50 тисяч одноразової матеріальної допомоги. Також по цій програмі у нас були звернення щодо пожеж, тому що різні теж бувають випадки. Була в нас і багатодітна родина, яка практично втратила своє житло. Також, що стосується підтримки учасників бойових дій, у нас є пункт програми, який допомагає на ремонт житла, так, одноразово 10 тисяч раз на 5 років учасники бойових дій можуть отримати. А також ми відшкодовуємо медичні довідки за проходження медогляду для отримання або зброї, або при працевлаштуванні, чи для отримання, наприклад, водійського посвідчення. Це є такий вид допомоги, і також звертаються учасники бойових дій до нас. Окрім того, ми відшкодовуємо витрати комунальні. Якщо загиблий учасник АТО визнаний почесним громадянином міста Мукачева, то у нас є такий пункт програми, коли ми перекриваємо до 100% Соціальну норму на сплату за житлово-комунальні послуги. Тобто держава перекриває 50% соціальної норми, ми перекриваємо решту і доплачуємо цим людям. Фактично соціальну норму в Мукачеві житла, оплату за комунальні послуги повністю перекривається.
Зараз на програму потрібно додатково передбачити кошти для того, аби важкохворі жителі нашої громади та родини героїв могли і надалі отримувати вчасну допомогу. Депутати мають зібратися на сесію і прийняти відповідне рішення.